У Полісся екватор. Рівно 2 тижні на зборах. І таку подію варто відсвяткувати. Звісно ж, по-футбольному. Наприклад, провести спаринг. Суперник із сусідньої Польщі. Це команда екстракляси «Сталь Мелець».
Ну, хороший суперник, вона така бойова команда, які, ну, ми розбирали, готувались, такий міцний середнячок польський, бойові такі. Ну, важко грати, важко видно. Ну, футбольна, дуже футбольна команда. Цікавий спаринг. У нас в чемпіонаті таких, ну, більшість, як мінімум. Тому, я думаю, на їхньому фоні це дуже така чудова провірка.
Цих двох чоловіків ви вже бачили на попередньому матчі Полісся із Реалом Мурсією. Звісно ж, і цей поєдинок зі Сталлю не могли пропустити Вісенте Гомес, помічник Сергія Реброва у національній збірній, та Унаї Мельгоса, коуч молодіжки. Тренувальні збори – це і для них важливий період теж.
No, it's important for us to watch games and to see the players how are playing. Now it's an important moment for the season. They are in precision, they are creating, they are improving. So it's important to see that kind of games. Well, here we have three teams, Metalist, Kryvbas and Polissya. So we are trying to create a schedule to see the most matches as we can.
So we can expect someone new name in national team.
Always you can expect new names because <laughs> we are looking for try to get the best player in the moment the national team has to play.
Взагалі для житомирян це був спаринг із підвищеною відповідальністю із багатьох причин. Наприклад, ще й тому, що на поєдинок приїхав президент Геннадій Буткевич.
Він завжди приїжджає на ігри, дивиться. Завжди приємно, коли він приїжджає, вболіває, переживає за команду. Тому хотілося показати гарну гру, щоб він подивився і порадувати його.
Додаткова мотивація якось виникає?
Так, виникає, я ж кажу, щоб президент був з гарним настроєм.
Скажіть, як грати під прицільним поглядом президента клубу,
Ну, більше мотивації, звичайно, ти розумієш, коли приїжджає керівництво, дивиться на твою гру, якби і відповідальність підвищується. Тому так, це трішки додає відповідальності, напевно.
а під прицільним поглядом найкращого боксера світу?
<laughs> Тим паче. Це приємно, такий приємний бонус.
Так, саме так, Олександр Усик знайшов шпарину у своєму нині вкрай щільному тренувальному графіку і приїхав у гості до своєї рідної футбольної команди.
Ви здивовані бачити саме Олександра Усика?
Ну, так, ніхто не казав, це неочікувано. Президент казав так, що буде, а за Олександра нічого не казав.
Олександр Усик з'явився уже під кінець першого тайму. На ту мить житомиряни поступалися 0-1. Чому пропустили? Краще не питайте, бо я спробувала, але з'ясувати не вдалося.
Запитаю вас як захисника, от в пропущеному голі, що там, ви вже змогли зрозуміти, як там, що не так? Поясніть людською мовою для вболівальників.
Ну, ви ж самі все бачили.
Не бачили, ми на тій стороні були.
Ну, подивитися тоді в нарізці на Полісся, подивитись. Там все просто, я думаю, ви зрозумієте. Ви в футболі давно, <laughs> не буду нічого говорити.
Зате у другому таймі житомиряни відігралися. Найспритнішим біля воріт Сталі виявився той таки Артем Шабанов і просто однією лівою відправив м'яч до сітки. 1-1.
На фарт приїхав Усик.
Ну, можна сказати так. Динамо приїхав на фарт, перемогли, зараз приїхав, теж забили. Мені сподобався другий тайм. Кінець другого тайму, може, з хвилини 60-ї, десь 70-ї ми почали накривати, почали з'являтися багато моментів. Я гадаю, що повинні були забивати другий м'яч, але не забили. А в цілому будемо дивитися, розбирати помилки, і там де головний тренер нам скаже, що виправляти.
А от Олександру Усику гра сподобалась. Найкращий боксер світу взагалі ставить дуже далекоглядні футбольні цілі і радить не слухати скептиків.
Пане Олександре, чесно кажучи, дуже здивована. Тут, бачите, я думала, що у вас немає вільної хвилинки в вашому тренувальному таборі.
З'явилася, хлопців приїхав підтримати, тому що я зранку зробив всі свої справи, свої тренування і приїхав трошки підтримати і подивитися. Для мене це такий трошки ковточок нового повітря, тому що я взагалі в закритому колі знаходжуся, тренувальному таборі четвертий місяць, так що це прям вау.
Нове щось, да, побачили, трошки провітрили, так би мовити.
Провітрили, проїхались, побачили хлопців, нові обличчя, поспілкуємось трошки. Так що взагалі все чудово.
І назад в табір.
Звісно.
А як вам гра? Поставлю все ж таки футбольні вам.
Дивіться, я трошки запізнився, я приїхав наприкінці першого тайму, але другий тайм хлопці піджали, забили. Трошки не вистачило ще для одного голу, але для того, щоб вони не розслаблялися, мені здається, чудова гра, чудова практика.
Я так розумію, що ви мотивували команду, бо коли ви прийшли, команда програвала, а тут вона зрівняла гол. Тобто якісь знайшли слова мотивації чи лише ваша присутність?
Да ні, я думаю, що це хлопці. Вони всі круті, всі молодці, вони знають, що їм треба це. Йдемо до великих перемог, до чемпіонства в українській прем'єр-лізі. Обов'язково хочеться вийти в європейську і боротися за європейські якісь титули. Це реально і це можливо. Хтось скаже, та куди вам? Мені теж так багато років казали, але все ідущі осилять дорогу.
Це правда. Коли вас вітали з днем народження, хлопці казали з Полісся, що чекаємо вас, завжди для вас є місце в зграї. Коли ось це місце в зграї?
А я виконую свою роботу, яка мене чекає, і приїду в тренувальний табір. Трошки відпочину, подивлюсь, як моє тіло буде реагувати на інші завдання, на іншу роботу, і продовжу вже з грає.
Можна очікувати дебюту в українській прем'єр-лізі вже у цьому сезоні?
Дай Боже, дай Боже, щоб так сталося.
Дай Боже, дякую вам.
Дякую.
Олександр Усик повернувся до свого тренувального табору, бій із Тайсоном Ф'юрі уже близько, а футболістам Полісся дали кілька днів перевести подих. Заслужені вихідні.
Питання від Микити Кравченка. Кажуть, що гол забитий в спарингах не рахується.
А вже ж не рахується. Ну що будемо робити? Будемо переносити на офіційну гру. В офіційній грі будемо забивати тоді.
Тобто у вас 1-1 Кравченко-Шабанов.
Так, поки що 1-1. <laughs> Будемо чекати, хто перший заб'є в офіційній грі.
Дякую.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.